Хороша машинка для дому, восьми ватка. Я вам скажу, що середня потужність акумуляторних машинок це п'ять ват, а висока вісім-десять. Тобто це вже вважається висока потужність. А такі машинки, як правило, для складних завдань. Ось тому хочемо зараз вам показати одну із таких машинок. Значить, машинка виглядає ось наступним чином. Тут іде прозорий корпус. Дисплей показує рівень заряду акумулятора, а також регулювання положення ножа. Машинка може працювати від мережі, може працювати від акумулятора. Час роботи від акумулятора тут у нас двісті хвилин, час зарядки три години. Така машинка, ще раз наголошую, може працювати від мережі. Тут, до речі, є два датчика. Датчик, що потрібно підлити мастило, ось, і датчик, що працює від мережі. В комплект входить насадки три, шість, дев'ять, дванадцять, мастило, щітка, кабель ю ес бі. А, значить, літій-іонний акумулятор на тисячу вісімсот міліампер. Тому машинка достатньо хороша, потужна, з якісним акумулятором. Для дому буде супер. До речі, у нас ця модель на знижці. Ціна дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, тому кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, будемо раді співпраці з вами.